Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Вічта, ві.
Сьогодні познімаємо Мілана, є такий жеребець, Дрогобицький район. А ну встань, Ваня.
О.
Такий жеребець на паровку. двадцять восьмого травня жеребцю буде три роки. двадцять восьмого травня жеребцю буде три роки. А не гризи, якраз зуби ставить. Гризе все, що, що попало. Має метр сімдесят вісім по тілу, двадцять сім і пів нога і два і вісім обхвату.
Алло. Чуєш, я під... Я вже під ланом.
Такий от жеребець. Жеребець запряжний. То є син хана, хто нові підписчики, то є син хана.
Що, сідай ти? Чи ти йдеш вперед?
Та чого наперед сідаю? Такий от жеребець. Він тепер підріс так, досить підріс, набрав трошки. Хоч і не дуже, я думав, що він я його при, коли пригнав, він мав метр, два метри і один об'єм. Трошки був грубший, тепер похудав, поставить зуби.
Йо.
Жеребець адекватний,
Вічта.
запряжний, ходить на поєдинку.
Як парі ходить.
І от наш Мілан, син хана і Дани. Мама його теж моцна кобила.
Вічта.
Так що, друзі, кого би інтересував такий жеребець на паровку, номер лише в описі. Віщта, віщта бери, бо там бляха без мене під міст не пішли. Дорога, о, помалу, Мілан. Дорога слизька. Маємо таку трошки роботу. Слухати колегу треба дещо привезти. Їдемо.
Вічта.
Трохи світить сонце, не знаю, як буде видно.
Та я тобі кажу, ти там от встань вище тут було.
Такий затяжний.
Вічта.
Затяжний.
Во.
Давай їдь, що говкаєш?
Є.
Затяжний цей підйом.
Вічта кажу. Волі.
І наш Мілан. Кафіра.
Мало так.
Так що кого буде інтересувати такий жеребець на паровку, дзвоніть. Кобилу можна буде лишити без проблем.
Кобилу можна буде лишити. О, помалу. Айта.
Гай. Гай Таїланд.
Такий наш Міланчик.
О, помалу.
О. Фіру тримає, не пускає. О. Покажися, Мілан. Такий от наш Міланчик, такий перед. Коротше, такий коник. Дякувати Богу, безздоровий. Божий час. Такий от жеребець. Так що дякую вам всім за, пере... за перегляди, коментарі. Всім гарного дня, будьте здорові, слава Україні!